Вітаю, друзі! Сьогодні вирішив приїхати на риболовлю з друзями Сашком та Андрієм.
Всім привіт!
І сьогодні по обіду будемо намагатись піймати таку хижу рибу, як судак, окунь. І якщо при лові попадеться на сьогодні якась хайка, то обов'язково будемо відпускати. Отже, першочергово у нас сьогодні завдання яке?
Спіймати хоч яку рибу.
Він вже відволікається, він вже на риболовлі, вже не хоче спілкуватись, в нього жага до рибалки. Погляньте, що ми щойно знайшли. Зараз покладу спінінг. Дивіться, ось така в нас резинка. Бачите? Начебто щука непогана, але подивіться, вона вже в цій сітки дуже багато часу, бачите? Що це таке? Навіщо таке робити в цьому місці?
Давай її вип...
Чекаю, давай. Тільки вважаю, що потрібно, мабуть, його випустити вже на заліви Десни, а не всю калюжу.
Ну.
Бо бачите, яка калюжа. Але риба є.
Ох, яка язва, блядь.
Та язва є, бачиш. Але вона мучається. Та тут і сітка, мабуть, вже стоїть декілька днів. Мабуть, вже про неї забули, що вона тут стоїть.
Та капець.
Ножика немає. Це вже вона намучилась. А ну, що подивимось на неї ще. Вона трошечки хворі є. Бачите, сліди які. Ну що, ми тебе зараз відпустимо. Ходімо. Ходімо вже на річку Десну. Далі не можу, бо там вже глибина. Давай, пливи. Все, гадаю, що відійде. Все, друзі, вподобайка. Ось так ми і ходимо, ламаємо льот та шукаємо місця, щоб непогано відловитися по судаку. Що ти кажеш?
Давай зараз отут місцяк проб'ємо.
Ну, давай подивимось, що ти там нас показуєш.
Дивись. Ось сюди дивись, глибина вісім метрів. Дистанція сорок три метри, бачиш?
Ти хочеш тут спробувати?
Угу. Ну, судак, я думаю, ще в такий час по ямах стоїть.
Ну, давай спробуємо. Ну що, ходи, перевіряй ямку.
Треба спочатку кригу проламати.
Давай, ходи, ходи. Як файно пішов, як карасик навесні.
В Сашка є дуже непогана програма, і ми щойно з вами подивились, де є у нас ямки-приямки. І зараз спробуємо, щоб спіймати нашого бажаного судака або крупного окуня, половити на ці приманки. Так що не перемикайтесь, далі тільки холодніше. До речі, бачите, коло нашого берега стоїть лід, під тим берегом немає. Тобто ми зараз все одно зробимо закид під брівку, там глибина у нас складає десь приблизно метрів сім. І зараз будемо робити ось таку проводку.
Дімон, а на нуль чотирнадцять флюр можна спіймати щуку?
Що? Що?
На нуль чотирнадцять флюр щуку можна спіймати?
Ну це як взяти повію, огірок на десять сантиметрів та доставити їй задоволення.
А, ну десять це не п'ять.
Знаєш що, Андрюх? Якщо будеш так довго в воді стояти, то там вже буде не п'ять, а чотири. Усе місця, погляньте, яка краса. Нам потрібно дійти до тих дерев. Якщо там не буде клювань, то ми все-таки, як вважаєш, перейдемо на ту сторону, там, де немає нас льоду, і там вже відловимось, так чи ні?
Звичайно, звичайно.
Спіймав. Агапчик. Зараз поглянемо. Та напевно окунець.
Ні, це щука.
Що пакандру взяв? Блін, я до вас не дойду, мабуть. О, так це добротний заліковий нас агапчик. Ну це мої вітання, це, мабуть, кіла, кіла півтора, мабуть, да? О, друзі, це подобайка. Погляньте, який звір.
Клас.
О, оце такий. А ну, дай друзям покажу.
Дивись, держи тільки кріп.
Тримаю, тримай.
Просто бомба.
Подивіться, який красень. Щойно Сашко влупив такого непоганого, до речі, агапа. Силіконова приманка два дюйма і такий заліковий агап на усті Десни. Отже, і це настільки початок риболовлі. Так що дивимось, мерзнемо та тискаємо вподобайки. Бігом іди передягайся, бо все буде додому потрібно буде їхати.
Що передягатися?
Осе ж...
Набрав води?
Все жесть. Осе ти рибу хотів.
Нахуй ти йшов туди?
Ні, я не ожидав. Я підслизнувся.
Та він хотів риби спіймати.
Так я послизнувся, тут обривчастий берег.
Іди бігом знімай чоботи і все таке інше, блядь, сушись.
Так а що, в мене нема що.
Все-таки Сашко дійсно каже корисну інформацію, що не потрібно зважати на клювання судака. Краще все-таки поберегти трошки здоров'я і будемо зараз ми ловити рибу все-таки з берега. Бо вода зараз прохолодна, складає вона у нас зараз три градуси. І тобто, щоб не отримати травми, не переохолодитися, будемо зараз шукати для вас перспективні місця з берега. Сашко ще не впоров, як пішла.
Знайшли ще одну локацію. Поймали тільки що щучку. Ну ловимо далі. Локація доволі таки цікава.
Спочатку пробував зранку ось таку приманку, це у нас грабстер, ну майже три дюйми, два сімдесят п'ять. Пробував сьогодні кидати ось сім грамів, як можна побачити важики. Було одне клювання. Напевно, судак був, бо такий тичок був, ну, напевно, придавив, але не вдалося його підсікти. Тому зараз вирішив поставити ось таку кислоту. Так що зараз її причіпляємо ось так. Бачите, такий вкрутиш у нас. І гачок вже впав. Головне його не загубити. Ось він і знайшовся наш гачок. Тепер беремо ось так от. Продягаємо нашу приманочку, трошки підправимо. Ось. І зараз спробуємо половити ще біля кущів. Погляньте, як палка відпрацьовує. Бачите? Щось уже мантиляю. Чому так вирішив зняти клювання? Бо Сашко каже, навіщо зараз показувати? Трошки пізніше. От тому зараз і так ведемо. Що там у нас? Ось така красунька. Ось вона. Бачите? Спокусилася в нас на силіконову приманку три дюйми і поставив грами, три грами важики. Зараз ми тебе відпустимо. Давай, пливи. Як пішла. Ого, все сіло. Бачите? Підчепив. Зараз подивимось.
Також невеличка. Ось вона взяла яка. Щойно з Сашком знайшли місце, риба, що скажена, клює майже в закид. Не встиг кинуть приманку, як одразу є клювання. І зараз ми все-таки вирішили вам показати це місце. Отже, ходімо, Сашко зараз вам розповість.
Найшли ми точку все-таки і скажемо вам.
Скільки ти спіймав? Ну, по-чесному кажи скільки.
По-чесному, десять щучок і штук шість клювак.
Так що, розповімо про місце?
Та ну да, що.
Отже, дивіться, все у нас платна водойма. А чому ми опинились тут?
Ну, бо Андрійко булькнув.
Булькнув біля кущів. До речі, коли то Сашко спіймав хижака такого, як судак,
Ну да, судак це на дикарі, так що все нормально.
так, щука та всіцькі також була на дикарі. Отже, Сашко щойно тільки знайшли точку, спіймав судака, як у Андрія, мабуть, була дуже така велика жадоба до хижої риби, і він поперся на край кущів.
А...
Отже, він промок, черпанув трошки води, булькнув, як там кажуть. І тому ми обратно вже поверталися і вирішили все-таки перевірити силіконові приманки, котрої ми вагалися.
Угу.
А вагалися ми і стосовно силіконових приманок Дайва. І все-таки я ще хотів попробувати половити на ферокарбон нуль тридцять три, бо всі кажуть, нуль тридцять три зрізає щука. Я сам особисто спіймав десь приблизно... А, чотири щуки я спіймав, і десь у мене клювань вісім було. вісім клювань, тому що ловив на офсетний гачок.
Офсет.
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 Тобто, якщо так брати до уваги, десь приблизно десять щук, і з цих десяти щук ви, мабуть, візьмете три або чотири, а остальне клювання буде в холосту. На дикарі це дуже важливо, тому краще все-таки поставити двойной гачок.
Або на джиголовці, це класично.
Да, більше вирогідності буде спіймати хижу рибу, ну і також і мені буде під водою що збирати, коли я займаюся підводним пошуком силіконових приманок. Отже, обов'язково.
І зо мною поділишся.
Що, гроза сучасної риболовлі?
Ну що, ловим щук.
А чому ми, чого ми щук ловимо?
Бо судаки вже наловилися.
А чого судаки наловилися? Бо хтось булькнув, да?
Га-га-га.
Дімон, давай ще затестуємо.
Зараз ми йому дамо грабстера.
Я буде.
А може тобі земен запропонувати.
Да давай, давай.
Ось ми зараз йому таку приманку дамо. І ця приманка починає грати на важиках десь у трьох грамів. На бідному каналі особисто ця приманка дуже непогано ловить судаків.
Да давай, харе розказуй.
На, тримай.
Бобер якийсь, бля. Ну.
А скільки ти вирішив поставити джиг-головку?
Три.
Ага, бачите, як одягає джиг-головка три грами.
Бобер, курва, бобер.
Буде ракета.
Це бомбічна, у, диви який. Бобер.
Бобер, щука, давай, клювання зроби.
Ну все, все, мій маленький.
Ось, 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 ось.
Ого, блядь, поклюв.
Є.
Ніхера себе.
Величка чи маленька?
Та нормально. Товщі, Дімон.
Блядь, пошла, пошла, пошла. Димон, готов?
На глісер їй.
Ага.
Готов, Димончик. Димон.
Слава Богу.
Давай, давай, давай. О! Сіренька, яка велика в тебе?
Що, один нуль?
Яка велика. Що сіло. Давить. І знову силіконова приманка. У нас дайва та зелененька. І фінеза непогано справляється. Паличка у нас три п'ятнадцять. І в'яже таку невеличку щучку. О, Андрюха гукає, каже, кілушка. Зараз ми подивимось на його кілушку. Знає його судаків на півтора кілограма. Ну все, да, все у нас кілушка.
Да яка тут ще? Грам сімсот макс.
Кілушка ж. Руку порізав. Це, мабуть, жахіття якесь.
Це змагання. Тут кровавий спорт готов, як <laughs> помниш фільм? Кровавий спорт. О, хвоста.
Ну давай, відпускай же, не мучай її.
Це ж хвоста, щоб не. О.
О, давай.
Ну що, я лідер?
О, щось сидить. А ну, палички як нахрапом буде виважувати нашу рибинку таку. Ось яка вона бойка. Наче непогано справляється наш прутик. Ось ще одна. Пливи. О, сіла. Як палка справляється. Там у нас глибина метра чотири. І нахрапом беремо її.
Ось яка вона бойка у нас. Бере жадібно, прям в шахту, бачите? О, ще одна. Ну, вся на паузі взяла. Вся взяла у нас на паузі. Ну така бойка. Це, напевно, у нас хлопчик. Так? Ось. Розмір бажає бажати кращого, але вся приманка дуже мені вже приносить задоволення. Тобто скарбнички має бути. І, до речі, бачите, вже, мабуть, десятка два спіймав на ферокарбон нуль тридцять три і жодного разу не зрізала б.
Або така, як в прошлый раз десь.
Та така сама маленька. І у мене побачив, що вона, поки я тебе знімав, оце вже крупна, це вже не мала. Це десь таке. Або, не знаю, зараз подивимось.
Та ладно, Дімон.
Що?
П'ята?
Да. Саме цікаве, що він ловить малечу. У нього приманка мала, два дюйми, а ми з тобою на три хірячим.
Малечу. В тебе така сама.
Та може зараз уміряти, на. Хочеш виміряти? О, сама відпустилася. Давай, давай, о, на все вподобайка. А ну, подивимось. Закид зробив на центр майже. Сашкон щойно ще одну спіймав. Що це таке у нас? Що це я спіймав? Угу. Зараз ми і тебе відчепимо.
А що їде, давай хоч по одній рибині.
Ой, яка бойка, хоч і мала, а бойка. Ось знову ця приманка в такому кольорі. Пливи. У підсумку сьогоднішньої риболовлі погляньте. Ось ця от приманка без хвостика піймала тільки дві щучки і потім хвостик обірвався. Все, я не, не знаю, мабуть, штук десять-п'ятнадцять. Бачите її стан? Вся така кусана. Але все одно, погляньте. Силікон наш живучий. І ось також ще вирішили половити на спор, хто більше спіймає. Ну, звісно, не будемо казати, хто програв, хто виграв. І ось така приманка, бачите, також.
У нас з тобою нічия.
Ну, все да, ну Андрюшка трошечки. І ось тут також кусана, вся побита. І стан ще задовільний, можна ще ловити і ловити. Але вся приманка також штук п'ятнадцять спіймала. Отже, така сьогодні риболовля вийшла. Спочатку вирішили все-таки піти половити на заліви Десни судачка, але трапилось, що трапилось нас.
Угу. А Андрюшка булькнув.
Да. І тому вирішили переїхати на платник, щоб час не витрачати. Половили, потестували приманки, потестували ферокарбон. У мене, до речі, нуль тридцять три і жодного зрізу не було. У тебе який був?
У мене нуль сорок п'ять.
І також не було, так? Да?
Ні, тільки відбивало, бувало, хвости таке.
Отже, отже, така риболовля.
Холості покльовки.
Всім бай.